Як створити посилання для учнів на відеозустріч? Заходимо в клас, наприклад, геометрія 8 клас. Створюємо завдання, заходимо в завдання, створити завдання. Тепер додаємо закладку Google і заходимо, шукаємо, де тут у нас є Google Meet. Значок Google Meet, вибираємо його. І ось тут є кнопочка «Нова зустріч». Нова зустріч і створити зустріч на майбутнє. З'являється посилання, його ось тут можна скопіювати. Вертаємося в Classroom і до завдання, ось тут внизу, де ми прикріплюємо різні файли, можна прикріпити це посилання. Вставляємо це посилання, воно з'являється в завданні. Тепер пишемо саму назву завдання, посилання на відеозустріч. І тепер можна призначити, тоді діти вже будуть бачити це посилання. Я поки що його не призначаю, а можна поки що зберегти як чернетку. Зберігаємо як чернетку. Воно ось тут у нас уже в завданнях лежить. Тоді, коли вам треба його вже буде активувати, щоб діти побачили, заходимо в нього, натискуємо «Редагувати завдання» і вже вибираємо «Призначити». І після цього учні в завданнях побачать це посилання. Посилання можна прикріпити, якось я тут його прикріпила вгорі, як я вам показала. А можете ви також ці завдання, ці посилання в кожне завдання прикріплювати на кожен урок, щоб діти це все бачили. Ось якось так. Хай вам допоможе моє відео. Дякую за увагу.